Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звуть Даниїл. І сьогодні розповім вам про вікна. Нарешті ми вже поставили людям вікна в Бучу. Хто ще не знає, про що йде мова, подивіться ось це відео. І настав час, ми вже поставили вікна. Зараз розповім вам трішки про це, скільки куди грошей пішло, скільки ми зібрали, скільки залишилось і так далі. І потім в кінці відео ви подивитесь всі вікна, як же вони виглядають, поставили там фотографії, також власники будинку вам сказали декілька слів. Поїхали з фінансами. Всього ми з вами зібрали 83 тисячі 388 гривень. У-у-у! Зараз на екрані ви бачите скріншот з банки в Монобанку. Тут залишилось у нас 14 тисяч 859 гривень і знято було 68 529. Тобто всього разом 83 тисячі 388 гривень. Це всі гроші, які капали відповідно на Приватбанк і на GoFundMe гроші, які було там 70 з чимось доларів, я не пам'ятаю. Я їх перевів собі на картку на Монобанк і перевів сюди. Тобто всього разом 83 тисячі 388 гривень. Дякую всім, хто приймав участь в цьому зборі. На що були зняті ці всі гроші? Зараз ви бачите на екрані рахунок від заводу, який виготовляє вікна, на суму 54 тисячі 748 гривень 14 копійок. Це сума чистими. При переводі грошей у мене ще зняло комісію з банку. Зараз ви побачите скріншот, де я переводив гроші заводу, і вже з комісією було 54 тисячі 939 гривень. Далі, монтаж і дорожні витрати майстра, який це встановлював. Знизу зліва стоїмость монтажа 9290 гривень і плюс зверху дорожні витрати 800 гривень. Тому вийшло разом 10 тисяч гривень 90. Ви можете бачити на екрані зараз скріншот, що я перевів ці гроші майстру. Зняло ще комісія, але з банку я зняв 10,90. Я спілкувався з Константином, це син Марцеліни Йосипівни, жінка, яка розповідала про вікна і репортаж якої ви бачили в цьому відео. І ми домовились, що пластикові вікна ми ставимо тільки на першому поверсі, де якби живуть вони, але в них є ще чердак, де також вибиті вікна, і зараз просто там шифонерою було затулено. І ми з ним домовились, щоб не ставити там пластикові вікна, не витрачати гроші, що він сам зробить вікна, купить дерево і закриє склом. А зараз ви на екрані бачите невеличкий рахунок, скільки треба буде дерева, скла і так далі, і скільки це буде коштувати грошей. Тут у нього 3198 гривень, я скинув з запасом, тому що ціни ростуть. І я скинув йому 3500 гривень на вікна на чердак. Ви зараз можете бачити на екрані також скріншот, де я йому перевів гроші. І того, виходить, витрат у нас було на 68 529, І залишилось на картці 14 тисяч 859 гривень. Що буде з цими грошима? Зараз трошки вам розповім. Ці 14 тисяч 859 гривень залишаться поки що на рахунку в цій банці до нового проекту. Можливо, таке буде, що протягом того, поки я ще не запущу новий проект, з'явиться родина, якій потрібна буде термінова допомога якась, і я можу перевести ці гроші тим людям, обов'язково вам про це розповім, тому ви будете знати, що ці гроші пішли куди і на що. Дивіться далі сюжет з вікнами, як це там встановлено і так далі.
Доброго дня, наші брати та сестри із Канади. Дуже ми вдячні вам за вашу допомогу. Хотіла сказати, що тут стріляли на нас. І слава Богу, що ми виїхали і приїхали, і наш дім цілий. Я сказала, що Господі, ми хочемо побачити Твою славу на нашому домі. І ми вам дуже вдячні. Хай вас Бог береже.
Я хочу, щоб цей канал допомагав людям не тільки інформацією, а й такими штуками, як вікна, і матеріально, скажімо так. Чим більше буде підписників, чим більше буде людей дивитись мій канал, тим більше ми зможемо зробити разом з вами. Поставте вподобайку, дивіться далі відео. Також для ясності хотів би розповісти, що ми збираємо з вами гроші або там за вподобайки. Ці гроші я би хотів жертвувати приватним людям, які потребують допомоги в зв'язку з війною. Те, що я перевожу ще особисто на армію через Приватбанк, на ЗСУ, може, Притули, фонд «Повернись живим». Це моя особиста справа, і я нікому ці якби свої переводи не показую, скільки я перевожу і так далі. Я вам показую тільки те, що ми разом з вами збираємо, і або якщо я за вподобайки збираю і це перевожу. Я ще раз дякую всім, хто переводив гроші на ці вікна. Ви крутезні, реально моя публіка крута. Всім гарного дня! Па!